Вітаю вас! Сьогодні ми поговоримо про те, як правильно ставити цілі і як їх досягати. Умовно, всі цілі можна розділити на три частини. Перша – де і з ким жити. Це означає житло, квартира, дім, а також сім'я. Друге – це де і з ким працювати. Це робота, бізнес чи своя справа. І третє – де і з ким служити. Це моє служіння, це мої таланти, які я приношу Богу. Важливо, щоби досягати цілей, третє поставити на перше місце. Тому де і з ким служити, хто я в Господі, хто я в церкві, це є головне. Потім, коли ми поставимо це на перше місце, тоді ми можемо рішати питання, де і з ким працювати і де і з ким жити. Якщо Бог, якщо служіння, якщо духовне буде в центрі, то все інше вдасться і ви цього зможете досягти. Тому що Біблія говорить, шукайте перш за все Царства Божого, а все інше додасться вам. Якщо будете служити Богу, то Бог допоможе вам і з роботою, і з домом, і з сім'єю, і ви будете благословенні.